Так, подождіть, чекайте. Всім привіт! А сьогодні я хочу зробити трошечки іншу рубрику, в якій ми будемо повторювати макіяж з Pinterest. І я зайшла на Pinterest, дивилася, що ж зробити я хочу, і сьогодні мій вибір пав саме на цей макіяж. Тому зараз я змию свій макіяж щоденний, який я зробила зранку. Я намалювала стрілочку, мені дуже, звісно, грустно це робити. Але я думаю, що після буде ще цікавіше. Тому зараз я все змию і ми почнемо. Я беру тон від Богенія. Ось така баночка. Це один з улюблених моїх тонів, потрібно вже оновити, тому що він закінчується, але він реально класний. Я нанесла його на палітру і зараз буду переносити на уже підготовлене обличчя. Після того, як я нанесла тон, але нанесла його не всюди, я візьму консилер від Bless Beauty, який йде 3 в одному. Він доволі щільний, такий світленький, і мені подобається його використовувати в якості консилера та десь місцями в якості тону, тому що він добре все перекриває. З палітри наношу під зону очей, на очі, спонжиком все розподіляю. Далі на лоб. У мене шумлять браслетики мої трошки. Трошки люблю ще тут пройтись. Я все ж таки люблю більш невагоме перекриття на собі, тому від мене якогось щільного прям перекриття не очікуйте. В роботі, звісно, можу, але що стосується себе, то я до цього так. Для контурінгу візьму ось цю палетку від Glambee і починаю робити контурінг. Там він насичений, взагалі, коли ми робимо макіяж для контенту, він більш такий насичений. Насичений. Тому я не жалкую себе і роблю ось такий чіткий контурінг, щоб всі на вулиці мене побачили, якою я є насправді. Так, добре контурую носик. Звісно, я не буду робити прямо один в один, тому що я не та дівчинка, я не та модель, я не той візажист, але ми повторюємо. Тобто я повторюю і десь <clears throat> роблю за своїм стилем.
О, законтурировала себя я знатно, конечно, девочки. Девочки. Ще можна трошки зробити контуринг підборіддя. Це також трошки робить наше обличчя худішим. Лайфхак. Не благодаріть мене, хоча можете відблагодарити мене тим, що залишите мені вподобайку, коментар та підпишитесь на мене. Я буду дуже вам вдячна. Контуринг зробили, після я роблю рум'яна. Я не наношу зараз пудру, тому що в мене комбінована шкіра, і вона зараз в таку погоду, коли так холодно, вона ще більше сохне, тому я не використовую зараз пудру. Не фіксую. В цьому немає нічого такого поганого. Якщо ви відчуваєте, що ви не хочете, бо воно буде вам пересушувати, не робіть цього. А Єва вам дозволяє. <laughs> Ось візажист, якого ви заслужили. Спасибо, я йду з рум'янами. Коли я хочу зробити більш насичені рум'яна для того, щоб вони прямо круто виглядали для контенту, тому що камера з'їдає якусь частину, то я повертаюся до цієї палетки. Ось ця палетка. Палетка рум'ян від iMagic. iMagic. Я нею хворіла рік тому. І вона має в собі, дивіться, всі відтінки, всі відтінки, всі. Я дуже люблю ось ці, ось ці, ось ці, ось ці, ось ці, ось ці. Тому я саме їх зараз всі і трошечки декілька змішаю. І тут є дзеркало, тому дуже зручно. Змішаю зараз декілька відтінків і дивіться. Зараз ви будете бачити, яка тут пігментація просто. Я буду зараз вся червона. Ну, вони дуже пігментовані. За це вони мені подобаються, я повертаюся до них саме для контенту, тому що вони дуже пігментовані і стійкі. Вони прямо ідеально підходять, коли ви хочете насиченого контенту. Трошечки і на лобика. О, дивіться, ви бачите, яка я червона. Так повинно бути, так повинно. Ми робимо інстаграмний макіяж, тому чого ми очікуємо? Нам потрібно багато всього. Після цього я візьму хайлайтер від Glambee. Ви вже бачили, який він в мене заюзаний. В мене лежить ще нова. Змішую всі три відтінки. От так от струхую і починаю робити нам сяйво. Космічне. Як я сяю. Кожного разу так дивуюся, <laughs> нібито я так кожного разу не сяю.
Все, я вже інстаграмна girl. Чи ще недостатньо інстаграмна girl? <laughs> Господи, боже мой. Ми оформили обличчя. Зараз в мене нафарбовані брови фарбою, тому я просто счешу їх воском трошечки наверх, для того, щоб якраз таки підняти ще наш погляд. В мене чешеться ліва рука. Дайте гроші по-братськи. Ну, в мене рука ліва чешеться. Пожалуйста. Шуткую. Візьму віск від українського виробника. Ми з ними співпрацювали. На кришечку, потім все це на щіточку. І спочатку вниз всі волосинки, щоб ми достатньо так обволокли наші брови, всі наші волосинки, і потім вже волосся. І потім зчісуємо все наверх. Вау! Бачите? Що вау, бачите, я так завжди зачісую. Я всьому так дивуюсь, немов дитина, хоча я кожного разу роблю одне і те саме. Іноді можна. Що я себе засуджую? За що? І тепер ми перейдемо до оченят. Для того, щоб зробити більш виразний такий інстамакіяж, нам потрібна підложка. Цього разу я буду використовувати підложку від Charlotte Tilbury у відтінку Pillow Talk. Саме він буде нашою підложкою. Наношу на зону рухомої повіки. Також можна використовувати було кремові тіні, в мене є від Charlotte Tilbury, але мені захотілося цього разу це зробити з олівчиком. Так, бачите, ми нанесли і потім починаємо трошки стушовувати його до верху, таким чином трошки перетягуючи і роблячи димку. Наша завжди головна задача зробити ще й димку, а не тільки просто нанести. Але ми вже бачимо, дивіться, які гарні очі вже. Наша гарна підложка. Тільки що помітила, в чому відмінність між кремовими тінями і олівцем. З олівцем якось трошки легше. Кремові тіні потрібно трошки більше розтягувати, а олівчик майже робить за вас все сам. Тому цьому олівчику я ставлю респект. Він твердий, що він такий. Не можу сказати, що він прям м'ягенький-м'ягенький, що він був прям приємний на дотик. Но мені подобається, як виглядають це все на очах. Трошки ось такими ось рухами.
Круговими навіть можна. І до верху. Основний колір в нас весь ось тут, тобто на зоні рухомої повіки, а те, що вище, ми робимо з вами вже димку. Потім ця димочка також буде фіксуватися відповідними тінями. Підложка робить нам вже пів справи. Бачите, які гарні очі ми вже з вами маємо. А зараз, коли ми зафіксуємо їх тінями і зробимо повноцінний MAKE UP, взагалі буде лапочка. Тепер я беру палетку від Богенії. Велику ось цю. Оп. І тут ми маємо з вами ну просто всі відтінки, всі потрібні відтінки для того, щоб зробити цей макіяж. В нас є ось цей ряд, бачите, на який ряд вказує пальчик. Ось, і ось цей ряд нам ідеально підійде для того, щоб робити наш обраний нами макіяж. З самого початку, щоправда, я буду брати нейтральний відтінок і проходитися прямо під зоною нашої бровки. Візуально ви можете зараз нічого не бачити, ніяких змін, але потім побачите. Ми так додатково ще тушуємо для, знову ж таки, плавної тушовки. Плавна тушовка – це дуже важливо в макіяжі, тому що в іншому випадку ми будемо бачити з вами різкі лінії, різкі якісь плями, але ніяк не гармонійний градієнт. Після чого ми беремо більш темний і починаємо трошечки його фіксувати по зоні рухомої повіки і трошечки переходячи доверху. Все ми робимо потрошечки. І вже бачите різницю? Це око більш насичене, аніж це. Воно зараз більш матове, але ми це ще виправимо. Ми додамо трошки потім блискіток. Зараз нам потрібно зробити темноту. Набиваємо на рухому і потім трошки переходимо наверх. І тепер беремо блискітки з цього ж ряду і наносимо як на серединку. Беремо тоненький пензлик, яким ми тушували наш олівець. Трошки його струсимо, беремо нейтральний відтіночок і додаємо його ось сюди, у внутрішній куточок. Після чого беремо трошечки затемний і переходимо, наносимо його на серединку. Так.
Ми беремо тоненький скошений пензлик і набиваємо саме темний з цього ряду відтінок для того, щоб зробити куточки у вигляді стрілочки. Там немає прямо видимої стрілочки, там є така, знаєте, як імітація, яка візуально відтягує. Що ми будемо робити? Тобто ми беремо і зовсім трошечки робимо таку собі якоби стрілочку. І ви вже бачите, як виглядає око з нею, хоча я ще нічого толком не зробила, і без неї. І після чого ми трошечки переходимо вниз. Цим же самим затемним кольором. Ось як виглядає око з цією стрілочкою і без неї. О, і ось що ми маємо. Але мені не вистачає сяйня. От буду з вами відверта. Мені не вистачає сяйня, я хочу нанести спаркл. Така однушечка спаркл від AliExpress. Ну, це закос на Urban Decay, але достойний закос на Urban Decay. Я наносити буду пальчиком, бачите, яка воно сяєшка така, ніби рідке скло. І наношу ще на серединку. Ой, така, так от мені подобається більше. Я все ж таки дуже ще люблю сяєшки, мені не вистачає, коли їх немає. Дивіться, боже, от тепер мені прям подобаються очі. Ой, капець, як мені подобаються очі. От тепер. Так, знаєте, чого нам не вистачає? <laughs> Слизової. Я не хочу робити слизову. Але ми зробимо. Ми візьмемо інший олівчик від Charlotte Tilbury, двосторонній. І ось цей коричневий я нанесу трошечки на слизову. Чому я кажу, що без неї ніяк? Тому що глибина очей з'являється, коли ми робимо слизову темною. Ви зараз побачите різницю. Не люблю робити слизову, чесно вам кажу. І вимивати її я теж потім не люблю. Але подивіться, як виглядає без, як виглядає з. Я зазвичай ніколи не нав'язую слизову, тому що я сама її не дуже люблю. Але якщо ви прямо хочете, вам хочеться Більше насичені очі, то потрібно чимось жертвувати. І трошечки цим же олівчиком я пройдуся так по зоні наших вій. Знову ж таки, для того, щоб підкреслити наші очі. Ви знову ж таки зараз побачите, в чому різниця. Кожна деталь в макіяжі, яку ми опускаємо або навпаки додаємо, робить нам різний макіяж. Ось зараз вже видно наші очі іздалека. А тепер наша задача профарбувати добре війки. Також нижні вії ми також фарбуємо. Бачите? Тепер які в нас виразні очі. Якщо б, наприклад, ми не робили з вами підложку, вони би не були такими насиченими, ці очі. Тобто підложка вирішує багато всього. Вважаю, що підложка – це завжди наш помічник. Підложка може бути різною, це може бути олівець, це може бути кремові тіні, це може бути тінт для очей. Я зараз ще трошечки пройдуся туш'ю. Зробимо ще другий слой війок. Я так роблю майже ніколи на собі. Але, щоб, наприклад, не клеїти вії, можна зробити ще другий шар туші, за рахунок чого вії будуть ще густішими і виразнішими. Так, і цього мені буде достатньо, щоб не клеїти собі вії. Тепер наша головна задача – це губи. Я не пам'ятаю, які там губи. Я думала, чи робити губи по референсу, чи ні, але все ж таки подумала, давайте зробимо по референсу. Зараз я затоную губи. Візьму нюдовий карандаш в мене від Лорени. Це бренд Простору у відтіночку 01, якщо там видно. І зроблю контур. Угу. Губи намалювала. А на серединку я додам ось цю помаду від Wet n Wild у відтіночку 1402 Never Nude. Ось така помада. Мені подобається помада від Wet n Wild. У мене поки одна, правда. Але вона мені подобається. Ось такий відтінок, він нюдовий. А в нас якраз там доволі такі світленькі, бліденькі на референсі губи. Я набила на пензлик і Мені здається, я трошки зробила інші губи, правда, не? Ми додамо ще зараз рідкі тіні від Glambee у відтіночку 01. Ми трошечки додамо їх на серединку, вони світленькі, і цим самим зробимо градієнт. Голова. Це не буде прямо великою різницею. Якщо чесно, я дуже не полюбляю саме дуже світлі, бліденькі губи, тому я більше люблю насичені такі, знаєте, навіть червоні якісь. Не дуже люблю блідий стиль губ. Ну, тут у кожного своє. Я нічого не кажу. Просто не люблю. І для того, щоб завдати ще блиску, я візьму олійку від Ellen Pro і пройдуся. О, о, ну пісня, ну мед, ну мед, ну медіще просто. Дивіться. Ну, мені подобається цей макіяж. Я прям балдею, конечно.